Уваги, будь ласка.
Слава Ісусу Христу! Шановний пане губернатор, улюблені браті і сестри, в Україні сьогодні достатньо складна ситуація, і церква не стоїть осторонь цих проблем, бо церква – це ми з вами. Але безпосередньо кожна віруюча людина, вона переживає за долю своєї батьківщини. Я не буду вам приводити приклади, скільки ми чого привезли для наших військових, і що наші священнослужителі також в лавах Збройних сил, і є загинувші, і студенти академії, один із студентів академії, який залишив навчання, пішов на війну і загинув. Сьогодні я впевнений, що наша зустріч знайти порозуміння і знайти відповіді на ці питання, які нас турбують. Нас турбує мир в Україні, нас турбує здоров'я і життя наших дітей, наших синів. На що ми в першу чергу повинні сьогодні звернути увагу, на моє глибоке переконання? На молитву. Це те, до чого ми закликаємо щовечора о двадцять першій годині молитися за мир. Якщо буде мир, будуть живі діти, буде спокій на серцях матерів. Зокрема, вчора така цікава, ну не то, що цікава історія. Телефонують на блокпост, нападають, от жіночка поряд зі мною сиділа, телефонують на блокпост, моліться. Звичайно, що ми не стоїмо осторонь. Ми молимося і просимо Бога не тільки за цей блокпост, за всіх і за все. І я впевнений, що всі віруючі різних конфесій, ми не ділимо, хто більше молиться, хто менше молиться. Це питання совісті людини, яка вболіває за долю України. Єдине, що я хочу підтримати, виступаючи голову сільської ради, про те, що ми повинні бути патріотичні, терпеливі, не ховатися, всі разом. Тоді залишимося живі, всі наші діти, і спокій буде на нашому серці. Ніяких емоцій лишніх, це просто висловлення. Зрозуміло, що напекло. Але зауважте, ми ніколи не були ворогуючою країною. Ми не знаємо, що таке війна. Військові нічого не знають. Наші державні керівники нічого не знають. Чому? А тому, що ми не воювали. Ми не знаємо, як боронитися з ворогом, який на нас нападає. То лише при бажанні чути один одного, розуміти один одного, І покладати всю надію на Бога і на те, що Він нас надихне, навчить, захистить, збереже і дасть нам мир, от цьому глибокому порозумінні впевнений, що буде перемога. Перемога буде за нами, бо ми стоїмо на правді, ми ні на кого не нападаємо. Ми просто хочемо мирно, щасливо жити в Україні, при достатку, при здоров'ї і при гармонії, і при любові. І тому я сьогодні закликаю благословення в першу чергу на ваших чоловіків і синів, хай вони всі здорові, цілі, неушкоджені, повернуться із цієї, як би ми її назвали, зону АТО, чи як воно називається, з війни. Це є війна. Тому здоров'я вашим чоловікам, синам, а нам тут оцього бадьорості духу, цієї щирої молитви, розуміння і слухання, і тверезого розуму, з холодною головою приймати рішення. Ми не є байдужими, але хай справедливість панує і в призовному, і в мобілізаційному, і в ротації. Хай ось це порозуміння, що сьогодні не тебе торкається, завтра торкнеться тебе. І моя хата з краю означає, що твою хату і першу почнуть бомбити. Тому у нас, я впевнений, нема байдужих і не буде байдужих. І серед віруючих людей всіх конфесій, я впевнений, що є розуміння, що Україна повинна бути незалежною державою. Наші чоловіки повинні працювати на благо своєї сім'ї. Наші державні мужі повинні працювати на благо України. Тому хай в Україні панує мир, а ми всі будемо в ній, в цій Україні будемо щасливі. Слава Ісусу Христу і слава, слава вашим героям, чоловікам, які захищають Україну.